Дня, шановні друзі, колеги, гості! Вже стало доброю традицією на початку листопада в Україні відзначати професійне свято – День працівників соціальної сфери.
Турбота про вразливих, милосердя і готовність допомогу, професійність та людяність, відданість своїй справі, саме які присвятили своє життя служінню народові України саме в цій сфері.
Не говори про доброту, коли ти нею сам не сяєш, коли у радощах витаєш, забувши про чужу біду. Бо доброта не тільки те, що обіймає тепле слово. В цім почутті така основа, яка з глибин душі росте. Коли її не маєш ти, то раниш людяне в людині. Немає вищої святині, ніж чисте сяйво доброти.
Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, рідня моя.
Урочисте зібрання, шановні працівники соціальної сфери Житомирської області, шановні гості, дозвольте мені від керівництва області, від обласної ради, від депутатського корпусу області щиро сердечно привітати вас з нашим професійним святом. Зі святом вас, шановні друзі! Соціальна сфера займає дуже важливу частину життя В нашій області. Адже ви, ті люди, які працюють у цій поважній галузі, обслуговуєте більше половину жителів нашого Поліського краю. А це і 411 тисяч пенсіонерів, і це малозабезпечені, і це багатодітні, і багато інших категорій населення. У вас працює в соціальній сфері 4800 працівників. Це люди, які прислужили своє життя нашим людям, нашому населенню. На жаль, серед наших земляків багато є людей, які люди малозабезпечені, люди обездолені, люди хворі, люди з проблемами. І якраз до цих людей йдете ви, працівники соціальної сфери. Переоцінити те, що ви робите, просто неможливо, тому що ви кожен день у цьому вирі життя, яке відбувається в нашій країні, в нашій Житомирській області. І мені дуже приємно сказати про те, що наша галузь соціальної сфери нашої області одна з кращих в нашій країні. І це правда. Ви активні, активні і в творчості, в художній самодіяльності. Отут виступав хор з Попільнянського територіального центру. Я добре знаю цих людей. Вони прославляли і нашу країну, коли було Євро 2012, вони виступали в Києві на центральній площадці в столиці України. Це ваші колеги, це наші земляки. І мені дуже приємно сказати, що сьогодні до нас приїхав дуже поважний чоловік Володимир Іванович Тьоткін. Це людина, яка багато років керувала Міністерством соціальної політики, а зараз очолює він професійну спілку. Я Володимира Івановича дуже багато років знаю. Я, Володимир Іванович, дуже вдячний, що ви сьогодні разом з нами, з житомирянами. Це і увага, і повага, і підтримка нас, житомирян. Шановні друзі, влада області обрала пріоритетними в своїй роботі якраз соціальну сферу, сферу охорони здоров'я, сферу освіти. Це якраз ті галузі, які саме вразливі в нашому суспільстві. І ви є свідками того, що наші якраз оці галузі, вони одні з кращих в нашій країні. Якщо брати медицину, ми по всіх По всіх категоріях займаємо третє місце в нашій державі. Які працюють у цьому центрі, вони якраз можуть забезпечити, щоб були і здорові дітки народжені, і живі мами, які народжують. І ви бачите, добудували ми лікарні, добудували Брусилівську лікарню, добудували інфекційний корпус Житомирської дитячої лікарні. Багато відкрили нових фельдшерсько-акушерських пунктів і багато іншого. А до кінця року ми хочемо в Житомирі відкрити кардіохірургічний центр. Тобто це дасть можливість робити операції на серці в нас у місті Житомирі, в Житомирській області. А завдяки цьому ми можемо якраз зберегти життя багатьох наших земляків. Адже в нас, на жаль, в рік захворюють на інфаркти більше 1500 людей, наших земляків. А якраз при цій хворобі оперативне втручання зберігає життя цієї людини. І ми зможемо зберігати його в нас, у місті Житомирі. І якраз ми разом із Сергієм Миколайовичем Рижуком і відвідували центр серця у місті Києві, де і дивилися, як працює ця установа, і керівництво центру, і відомі вчені в нас тут зараз допомагають, щоб був такий заклад. А чому я це говорю іменно вам? Тому що ці люди, які захворюють, потім вони стають вашими пацієнтами. Розумієте? Ми повинні все робити для того, щоб зміцнювати галузь медицини області.